Добрий день, любі друзі! Сьогодні для молодших школярів я прочитаю уривок з оповідання Михайла Слабошпицького «Славко й Жако». І вдень, і вночі гримкотять поїзди повз маленький степовий роз'їзд. Пасажири, мабуть, не встигають його й помітити, бо схожих на нього вздовж залізниці дуже багато. Всюди смугасті, як зебри, шлагбауми, старенька будочка і кам'яний будиночок, що визирає з густого вишняка червоним дахом. Ось тут і живе один із найбільших мрійників на світі – хлопчик Славко. Щодня проводжає він поглядом поїзди і з нетерпінням жде, коли нарешті виросте і поїде аж у самісіньку Африку. Звідти сюди щотижня приходять листи від батька. На конвертах то руді замислені верблюди, то мовчазні піраміди. Побачити б усе те самому, покататися б на верблюді, залізти на піраміду. Африка від тебе не втече, заспокоює дідусь. Виростеш, то об'їздиш увесь світ. Он диви, тільки за це літо, як з води вигнався. Еге ж, як з води, думає нишечком Славко. З якої там води? Хіба ж так треба рости, щоб швидко вирости? Треба, як воно бузина за хатою. Торік уже аж до даху доп'ялась. Ото справді росте. А тут прямо ніякого терпцю не маєш дати. Як добре батькові, що він дорослий, їздить куди захочеться і щоразу з геологічних експедицій привозить дивовижні подарунки. Коли від'їздив цього разу, Славкові стало прикрувато. Яка несправедливість! Чому батькові треба їхати саме в його день народження? Мати заспокоювала його. Станеш дорослим, тоді повністю зрозумієш, як важливо бути вірним своєму обов'язку. У дітей ще більше обов'язків, ніж у дорослих, заперечив їй Славко. І в школу ходи, і старший слухайся, і руки мий, і зуби чисть, і нічого не зроби без дозволу. Не життя, а самі обов'язки. Навіть дихнути без них спокійно не можеш. Виростеш, обов'язків стане ще більше, сказав батько. Більше, як у мене є, мабуть, не буває, засумнівався Славко. Буває, синку, буває, мовила мати. Все наше життя з них складається.
А в мене так не буде. Робитиму, що хочу, сказав і уявив, як їздитиме по всіх усюди і все на світі бачитиме. І не треба тоді йому ні в школу ходити, ні уроки учити, ні рано вставати, дуже багато нудних справ не робитиме. Ото й буде справжнє життя. Не життя, а суцільне свято. Батько, вже як зібрався і присів на дорогу, спитав: що ж тобі звідтіля привезти? Думав, думав Славко і не надумав. І ще прикріше йому стало. Я не знаю, тату, що там є, а чого нема. А час би вже й знати. Вчишся ж у школі. Та в першому класі ще географії не вчимо. Давай домовимося так, сказав батько. Доки я буду в Африці, ти читатимеш про неї книжки. А як повернуся, розкажеш мені все, що знав про Африку. Я ж розповім тобі лише те, що ти не встиг узнати. Згода? Згода. А привезу тобі найцікавіше з усього, що там зустрінеться. Тільки з одною умовою. Славко добре вчитиметься, додала мати. Правда ж, синку? Добре, відповів нехотя і важко зітхнув. І раптом батько спохопився. Стривай, а я ж забув тобі вручити найголовніший подарунок. Під вікном уже сигналила машина, що приїхала за татом, коли він вийшов зі своєї кімнати з трьома грубезними темно-синіми книжками в руках. Це тобі. Їх мені в твоєму віці дідусь подарував. І для мене це були найцікавіші книжки на світі. Славко глянув і аж сторопів від радості. До тих книжок йому навіть підходити заборонялося. Одного разу батько тільки показував йому яскраві малюнки всяких тварин. Написав ці книжки німецький учений Альфред Едмунд Брем ще більше 100 років тому. Їх читають і у всьому світі. Я певен, життя тварин тобі теж сподобається. Батько поїхав, а Славко почав читати книжки Брема. Він дізнався, що зеброві мангусти вміють наслідувати пташині голоси, а тому їм вдається перехитряти птахів, приманюючи їх до себе. Птахи нічого не підозрюють і летять туди, де, трохи покричавши по-їхньому, причаїлася мангуста. Отакі хитрющі ті створіння, а? Він дізнався, що в Африці живе дикий кіт сервал, який полює на зайців і ягнят. Удень він спить, заховавшись в непролазні хащі, а темної ночі виходить на лови.
Прокрадається в кошари чи пташарні, скрізь знаходить собі смачненьку поживу. Славко дізнався, що в Африці є зовсім малюсінькі антилопи. Ні, не дітлахи дорослих антилоп, а вже дорослі. На зріст вони навіть менше від зайця. Їх так і називають карликові антилопи. Настали канікули. Рекомендую вам, друзі, дочитати це цікаве оповідання до кінця. Воно вам сподобається. Дякую за увагу!